Друзі, а ви знаєте, звідки береться мед? Ну, ви скажете, в магазині чи на базарі можна його придбати. Мед, друзі, роблять бджілки. І його вони збирають із квіточок. І ви бачите, в даному випадку це буде соняшниковий мед. Як вона працює? От трудяга. вісім годин вечора, а вона продовжує працювати. І головне, не нашкодити їй, не вносити ніякі там небезпечні речовини, а то вона може загинути.
Якими?
Зберігати, доглядати. Слава нашим українським бджолярям, які вирощують цих бджілок. Це величезний труд, велика шана їм. Якщо буде можливість, можете передати нам баночку маленьку соняшникового меду. Наші контакти є під цим відео. Якщо вам сподобається. А ми бажаємо, щоб ці бджолки, вони дійсно створювали в цьому світі не тільки мед, а і добро, і кохання через те, що вони якраз це можуть і зробити. Дуже багато запитують, а як соняшник в цьому році? Різний соняшник, але в основному він знаходиться, як завжди, в хорошому стані, особливо в тих, хто займається добре технологією вирощування соняшнику. Багато соняшнику було посіяно в цьому році по сої, наприклад, от як на даному полі. Багато запитують, а чому він високий, там понад два метри. Друзі, по-перше, багато загустили його аграрії. Ну, посіяли там по шістдесят тисяч. Ну, я рахую, що це занадто висока густота. Можна сіяти в цілому десь під п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят тисяч. І не потрібно його загущувати і мати той же самий урожай, як і при густоті шістдесят п'ять тисяч. А при цьому економити на насінні.
А, ну, це теж дорогий ресурс. Далі, соняшник — це не так, як посухостійка, він має досить високий транспіраційний коефіцієнт. Соняшник — це не сорго за чотириста п'ятдесят, але він жаростійкий. Е, ця рослина, культура сонця, вона жаростійка і вона дійсно виносить, це верблюд на полі, вона, він виносить спеку і переносить спеку. І тому він, в принципі, якщо інші культури, там соя абортувалися, і квіти, і боби, то соняшник, да, може там десь середина кошика бути пустою, але все ще буде залежати від наливу, тобто від маси тисячі насіння. І при цій густоті шістдесят тисяч він може дати кошик там, ну, шістдесят грам, сімдесят грам. Це ті ж самі три з половиною — чотири тони, розумієте, з гектару. Отаким чином, але соняшник – це культура, на якій поселяється дуже багато хвороб. Та й шкідники є. Там всякі клопиші, поноски соняшникові. Ну, я маю на увазі ці е, багатоядні клопи, плюс е, вогнівка, може бути, е, інші там шкідники. Але шкідники не так е, пошкоджують соняшник, як хвороби. І в цьому році ми спостерігаємо альтернаріоз. Альтернаріозу дуже багато на е, листках, дуже багато вже є і фомозу. Ми вже спостерігали і септоріоз. Ем, до речі, ми ще на жодному полі не бачили склеротинію, прикореневу форму, ну насамперед. Можливо, друзі, у вас на полях є е, склеротинія, тому ви напишіть, чи є вже прикоренева форма. Ну, кошикова форма ще е, мало зустрічається. Дуже багато щорічно на соняшнику сухої гнилі. Так званий різопус, гриб. Це небезпечне захворювання, яке призводить до зменшення врожайності на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ми недоотримаємо і вагу, і кількість насіння, ми недоотримаємо і олійність зменшується при цьому. Тому, друзі, Я скажу, що от уже ми бачимо на цьому кошику, ви бачите, якщо так придивитися, от уже побуріння таке пішло. А це вже початок різопусу. Ну, на даному полі його менше, ніж на полях, які вже майже відквітували, і ми на деяких полях спостерігали майже стовідсоткове заселення, тобто не заселення, а стовідсотковий розвиток сухої гнилі. Е, Оце фаза, друзі, фаза. Якраз хто ще не зрозумів, щоб внести, наприклад, фаза цвітіння, фунгіцид хорошої системної дії. Я скажу, що дуже багато сьогодні класних фунгіцидів, але одна із діючих речовин, ну, просто я від неї в захваті. Це діюча речовина, відкрию секрет, флуопірам. А, можете написати в коментарях, а який фунгіцид на основі діючої речовини флуопіраму. А, ну, там ще є діюча речовина друга із іншого класу триазолів. Але якраз внесення в фазу цвітіння, ми робили дуже багато дослідів практичних, забезпечує класний надійний захист від склеротинії, від фомозу, від сухої гнилі. Є і інші діючі речовини. Ви скажете, а що, ну, от так от я можу як агроном сказати, в кожного є якийсь продукт, який дійсно йому дуже подобається. І мені нравляться діючі речовини. Наприклад, от є діюча речовина проквіназид. Напишіть в коментарях, що за фунгіцид на основі діючої речовини проквіназид і від яких хвороб. Є ципроніділ, діюча речовина. Ну, просто бомбезний продукт, який ми використовуємо для захисту садів від е, певних е, хвороб. Тому, друзі, сьогодні необхідно знати, а який продукт необхідно використати для того, щоб захистити ваші посіви чи садові насадження від тих чи інших хвороб. Оце такий, я б сказав би, ну, як правильно сказати, екскурс, екскурс, є таке слово екскурс? Екскурс в, в тему захисту не тільки соняшнику, інших культур від е, певних захворювань. Друзі, якщо ви поставите під цим відео Ваші подобайки, їх буде п'ятдесят відсотків від кількості переглянутих е, ну, відео. Ми підготуємо для вас відео е, по найкращим діючим речовинам для захисту тієї чи іншої хвороби. Це може бути до десятка діючих речовин для захисту там, кукурузи, чи соняшнику, чи сої. Е, іменно ті продукти, які класно дійсно працюють і класно захищають, маючи величезний досвід роботи е, з цими продуктами. Друзі, якщо буде п'ятдесят відсотків вподобайків від кількості переглядів даного відео. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Тримаю царя полів за шию. Красавець. Так і хочеться, щоб він дав тонн шість. Ну, я сім не отримував, шість отримував. Бажаю, щоб от на цьому полі соняшник дав і сім тонн, оскільки ми використали дане поле для нашого відеоматеріалу, тому ми вдячні і фермеру, який його посіяв, і селекціонеру, який його створив, цей гібрид, і соняшнику, який нас тут зустрів. Дякуємо тобі, царе полів. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Бач, він добре запилився, незважаючи на цю жару. Бачиш? Диви. Все добре. Отакий має бути кошик на кожній рослині. І щоб була маса тисячі насінин грам під вісімдесят. І тоді, щоб кошик був такий грам під вісімдесят. От вам густота п'ятдесят п'ять тисяч і сорок п'ять п'ятдесят центнерів з гектару. Будь ласка. А може й більше.